Все, все стреляет, на этой сцене все стреляет.
Если вначале был череп, черт, его уже так не видно все. Ты молодец, что там забрал.
Извини. Не понял.
Там сидит суфлер. Я ще не весело, ні? <laughs> Ну, добре. Я е, не настільки лисий, як би ти могла уявити. Я продукую риси, за які ти волієш вбити. Мої рими роками риби, мовчазні електричні скати, я не настільки лисий, щоб досі тебе не кохати. Всі поети відомі гади, відшліфовані, наче чоботи, одягаються, мов пірати, а на ділі радянські роботи. Я дивлюсь на своє волосся, що відбито у склі трамвая, і я там не настільки лисий, бо так само тебе кохаю. Мої друзі зварили раків, мої друзі бачили греків, вони всі проповідують Харків, як сектанти римованих треків. Ну а я вечорами осінніми хну втираю собі у волосся. І, здається, ніколи більше не любив, як цієї осені. Вот и все.
Спасибо, Череп.
Если череп, стихи,
Выстрелили стихи теперь уже наконец-то.
Все.